Циркове дійство в лісі. Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нашому лісі циркове дійство. Мешканці лісу вирішили перетворитись на артистів цирку. Цікаво подивитись? Тож вперед! Дійство починається! Увага, увага! На цирковій арені лисичка, мишка, заєць, білка, їжачок, олень, сова, сорока, борсук. Скільки всього циркових артистів? Дев'ять. Хто виступатиме першим? Лисичка. А останнім? Борсук. Хто виступатиме за їжачком? Олень. Яка за порядком мишка? Друга. А сорока? Восьма. На арені цирку фокусниці лисичка і мишка. Сьогодні вони продемонструють фокуси із кільцями. Скільки кілець у лисички? Сім. А тепер фокус. Що змінилось? Кілець стало на одне більше. Їх стало вісім. Як утворилось число вісім? До семи кілець додали одне кільце. Знову спостерігаємо за кільцями. Скільки кілець у мишки? Вісім. А тепер фокус. Що змінилось? Кілець стало на одне більше. Їх стало дев'ять. Як утворилось число дев'ять? До восьми кілець додали одне кільце. На цирковій арені наші акробати Білочка і Зайчик будуть виконувати акробатичні трюки і діставати з висоти повітряні кульки. Скільки повітряних кульок дістала білочка?
Вісім жовтих повітряних кульок. Скільки повітряних кульок дістав зайчик? Вісім зелених повітряних кульок. Скільки жовтих і зелених кульок? Порівну. Скільки має бути кульок, щоб їх вистачило дев'яти звірятам? По дев'ять. Як зробити, щоб кульок стало по дев'ять? До восьми кульок додати одну. Отже, тепер жовтих кульок дев'ять і зелених кульок також дев'ять. Тобто їх порівну і вистачить дев'ятьом звірятам. На арені їжачок і олень будуть працювати з вашою увагою і мисленням. Розгляньте зображення їжачків і оленів. Знайдіть їхніх братиків-близнюків. Ми із сорокою були гімнастками. Скільки стрічок ми використали для нашого номера? Дев'ять. Я вирішила взяти для виступу зелені стрічки, а сорока – сині. Подивіться, як ми із сорокою використовували дев'ять стрічок під час виступу. Ми гімнастки-веселушки, мудра сова, сорока скрекотушка.
Увага, увага! На арені борсук! Він буде займатись із цифрами. Запрошуємо і вас взяти участь у виступі. Уважно слухайте запитання і перевіряйте, чи правильну відповідь показує борсук. Скільки пір року? Чотири. Скільки днів тижня? Сім. Скільки місяців має весна? Три. Скільки пір року повинно пройти до зими, якщо зараз весна? Дві. Літо і осінь. Оце так циркове дійство. Всі мають гарний настрій. Всі були артистами і вміло справились із показом своїх номерів. Артисти дякують вам за участь у циркових номерах. А зараз до побачення, до наступних зустрічей, друзі!